Ситуацію. Це життя, ми попадаємо. Бог зразу повернув мене до цього псалма. Та я, Господи, його наизусть знаю. Хорошо? І ось лікарня, операційна, все. Але я пам'ятаю цей псалом, раз Господь, я молився, читав, подкрепляет душу мою, направляет на стези правды. И ось, если я пойду, не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой жезл и посох, они успокаивают меня. Звонит Олег Двораковский, питає, ну как там, что там, как, я говорю, как на именинах. От те состояние духовне, яке зараз у мене тут є, тут зараз перед вами, так і в мене було в лікарні, так не буває. Як людина попадає в лікарню, зразу починається, особливо мужики, це зразу, а що, а що, до чого я тут жінки, може, трошки більше в лікарні, а чоловіки не люблять лікарні. І починається така слабуха. І ось нормальне настроєння. Приходить врач, ну вже договорив, ну все, все, все. На операцію лежу я, в операція пройшла успішно, швидко, все. В реанімації лікар каже, або туди, або туди. Або можеш оставатись на сутки в реанімації. Но телефони забрали, без телефону ніяк. Туди, в палату. Так же само в палаті зі мною там лежав один комуніст, у нього там щось теж. І до нього приходить і професор, і лікар. Все, до нього всі бігають, там ходять. А до мене ніхто не приходить. Прийшов лікар. Як, все нормально? Нормально, я пішов. Мені вже скучно стало. Ну як це так? Ну, сидиш, ну, я говорю, нормально, все. І дійсно було, ну, після операційний період дають антибіотики, щоб не було температури. Повисна реакція.
Что мне зарядка кончается.
І каже, ти будеш обезболююче? Я думаю, нічого не болить. Ну тоді каже, не треба, в мене сахар є.
Зарядка кончается у мене.
Я я кажу, я помолюся. На, подивись. Я пішов, помолився, Господи, якщо мені не треба це обезболююче, то ти мені. І ось проходить певний час, і це мій напарник, який комуніст, такий, тільки слово його, хто тобі квартиру давав, Бог чи партія? Все, ніяких розмов. І ось він через деякий час, ну я собі двигаюсь, піднімаюся, тому що не, нельзя багато лежати після операції, треба двигати, щоб не було спайки кишок. І ось він каже, ну як це може бути? Тут тобі пройшло три дня, а він бігає як лошадь.
А я тут що говорю, знаєш, дорогий, я сюди прийшов з двадцять другим псалмом. А я сказав, що я віруючий, все, з двадцять другим псалмом. Я йому прочитав. І кажу, ось так, дорогий, у нас два виходи. Або нас впереді ногами вивезуть, або ми підемо своїми ногами. То як ти хочеш? Своїми. І я хочу своїми. Так що, будемо молитися. Ви представляєте, комуніст, до крові мозгов. Каже, будемо. Я, я не очікував. Все міг подумати, тільки не це. Ну добре, за що будемо молитися? Він каже, що? Ну, ну чого ж ти, я йому кажу, чого ж ти цілий день, ну, лікарня, цілий день спиш, а ночі то що будеш робити? Ти давай трошки поміняй, ну добре, так побалакали, молимося. Ви знаєте, перший раз я трошки, ну, я не сумнівався, але я молився, я думав, от Бог, Господь почує його від комуністів. Ні, ну я то, він каже, ти спиш, як паровоз, хропиш. Ну, тебе бачу. Ну так Біблія як? Бог дає, утруждає свою, своїй людині молитися.
Все.
І ось на слідуючий день я так питаю, ну я кажу, нормально. Та будемо молитися? Будемо. І ось там на, до нас ще людей приселили, все, було шумно. А мені треба було, врач сказав, так, тобі десять днів полежати, щоб зняти, і до побачення. Ну, так як я, в мене не трубок, тільки пластик, все, я двигався, допомагав тим іншим, кому було більше тяжко. І ось шумно, неділя, врачів нема там, ну, четверо мужиків, ви розумієте, розговори починає від армії, школи і до пенсії. І ось він каже, а ми завжди в десять часов молилися. Без п'яти десять, каже, тихенько мене підзиває, а ми молитись будемо?
А.
Я говорю, ну давай, але як зупинити інших? А так вийшло, це було зимою, що там привезли з інституту урології, там якась аварія була на трасі, їх привезли, потім на наступний день мали це в понеділок завозити, той лежить погано, цей лежить погано. Я говорю, знаєте що? А інший був секретар партійний Пущі Водиці. Був совхоз на Нивках Пущі Водиці. Два комуніста і два віруючих. Один п'ятдесятник, один адвентист. І той, ну, п'ятдесятник, ми з ним бесідували, він знав, е, любив проповіді Болотникова, знав адвентистів із Ніколаєва. І каже, буде. Я говорю, знаєте, тоді давайте помолимось. Завтра у вас тяжкий день, давайте помолимось.
Я не очікував. Тишина. Ну, і я за кожного з них молюся. Молюся за комуніста. Всі сказали амінь. Комуніст сказав спасибо. А потім, а в мене була книжечка «Путь ко Христу», я завжди з собою. І коли я вначалі хотів цьому комуністу, я навіть боявся його дати, лежить тумбочка. Не знаю чому. Лікар мене виписує і каже, а завтра ти прийдеш. Я питаю, чому? Ну, прийдеш на Ну, лікар сказав, я маю. Я даю йому книгу і говорю, як хочеш, пам'ятай, у нас два шляхи. Чи так, чи так. Почитай. Приходжу я на наступний день, а він каже, знаєш що, Анатолій? Я два рази прочитав. Віриш? Кажу, вірю. Він віддає мені, я, я не забрав, я оставив. Наступним людям я говорю, дивися, я буду за тебе молитись, ну і ти молися. І повірите, що оцей псалом, коли Господь сказав, я твой посох, они успокаивают меня. Це, ну ми ж багато років в церкві, ми вже молимося тут, скільки раз молилися, все. Одне діло знати псалом.
Да.
Ну, хто двадцять другий псалом знає? Всі знають.
Майже.
Ну. А інше, коли Господь каже, давай проживемо цей псалом, пройдемо разом зі мною.
Мгм.
От давай разом зі мною. Тому що інколи у нас виникає питання, Боже, а що ти особливо для мене робиш? І це ми тоді ще в класі розсуждали, Слюсаренко каже, так, це питання інтересує багатьох. І ось вони мали спалити одного єретика, йому товариші кажуть, якщо Бог дасть тобі знак, благословення, щось там знак, що буде знак від Бога, Бог благословить, чи там піддержить.